Еф пі ві-дрони кожну ніч, шахеди, ну Герань два, плюс і смерчі. Сьогодні ночі був обстріл Новоторецького, це Геранів, чотири прильоти, хазяйство розбомбили фермерське. Плюс Володимирівка, це три смерчі. Сьогодні зранку машина їхала на роботу, шкода, прильоти Еф пі ві, водій поранений, контузія. П'ятниці на суботу було здійснено обстріл Шахова, теж Герань два. Це попало в фермерське господарство і нам повністю спалили лікарню. Повністю, від слова повністю. Стали, залишилися одні стіни. ЦНАП ми евакуювали вже, тому що він знаходився віз-, біля лікарні і боялися, що туди знову будуть прильоти. Розбиті три школи, всі три. Це в Шахово ви бачили. Школа, опорна школа була. І плюс у нас оставалася ще школа для начальних класів ціла. Але на минулому тижні прильот каба і не стало школи. Плюс на т-, минулому тижні у нас ще була школа в Золотому Колодці робоча, туди теж прильоти герань, школа теж розбита. Люди виїжджають. Було в місті з В П О три тисячі двісті. Я думаю, зараз вже десь дві з половиною тисячі осталося. Це вже ми на цій неділі, сьогодні понеділок, будемо підрахунки робити. Тому що люди, ті, хто розуміють ситуацію, вони вважають, і правильно вважають, що безпека людини, вона набагато те, що потрібно життя берегти, чим те, що держатися за ті ма-, матеріальні блага, які у них були. Тому що на той світ матеріальні блага не забереш.